Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми знаходимося на 173-му кварталі. В будинку біля АТБ ми продаємо двохкімнатну квартиру. Сьогодні я хочу запропонувати в цьому відео для вас дуже цікаву гру. Я розповім про всі плюси даної квартири, а ви в коментарях доповните про плюси та мінуси, які ви побачили. Перший плюс – хвилинка, і ви на зупинці. Велика кількість крамниць для вашого комфорту. Аптека прямо коло дому. Завжди свіжий хліб. Розташований на другій лінії, тому шуму від дороги не буде. Всіх, кого хвилює перший поверх через низький цоколь, це не в нашому випадку, в нашому випадку він високий. А тепер вгадайте мій зріст. Поруч велика АТБ, рестайлінг. На мене головний плюс цієї квартири – це перший поверх. Ви вийшли за покупками і легко їх донесли. Тепер підемо подивимось квартиру. Так, мені знову попалася квартира під ремонт. Але плюси в ній також є. Двері хороші, металеві. Квартира з окремим плануванням. У мене у знайомої було схоже планування. Вона розширила собі кухню і зробила з цієї кімнати вітальню. Також можна тут прибрати всі ці дерев'яні шкафи, вони дуже легко прибираються. Або ж ви можете зробити з цієї сторони гардеробну. Тонний лічильник. За допомогою коридору ви можете збільшити ванну кімнату. Лишається сучасний холодильник та плита. Газовий лічильник. Тут вітальня в непоганому стані, можна жити та робити ремонт. Ванна під ремонт, але вже замінені каналізаційні стояки, труби на воду і є бойлер. І є знижка саме для вас. Акційна ціна 8700 доларів. Ми чекаємо саме на тебе. Якщо хочете таку саму рекламу та продати вигідно ваш об'єкт, звертайтеся до нас.